Ожеледиця у Луцьку вкотре стала причиною аварії. На вулиці Чернишевського близько одинадцятої бус «Фольксваген» з'їхав з дороги та врізався у дерево. Як нам розповіла його пасажирка, водій почав гальмувати значно раніше при невеликій швидкості та не зміг впоратися з керуванням. Щоб не в'їхати в машини попереду, звернув у бік, але влетів у дерево. Водія госпіталізували попередньо із забоями. Тим часом водій «Рено» їхав позаду буса, не встиг зреагувати та зіткнувся з «Фольксвагеном». У поліції зазначили, що масових аварій через ожеледь не фіксують, але саме на цю ділянку виїжджають вже не вперше.
Вчора було тут Д Т П, але це поодинокі випадки. Поодинокі. Зараз таких масових, як ото перший день ожеледиці, пам'ятаєте? Це було, напевно, що десь майже тиждень тому. Більше такого немає зараз. Ну, в принципі, стан дорожнього покриття по місті задовільний. Зараз такої ожеледі немає. Частково, бачите, от наявне.
Поліцейський додав, що складуть акт обстеження вулично-шляхової мережі, також чекають на місце відповідні служби.